Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія, і сьогодні у нас нова історія. Але перш ніж розпочати, хочу нагадати, що розклад загальний, може програтися повністю або ж частково, або ж ви просто почуєте щось для себе важливе, цінне і те, що якось вам допоможе розібратися в певній ситуації. Тож розпочинаємо. Хто до нас прийшов? Так. Імператор прийшов власною персоною. Чоловік впевнений в собі, який досягнув уже в своєму житті багато чого, так? І в майбутньому ще досягне, тому що тут у нього попереду ось сходинки, так, і ну, в нього ще майбутнє таке, знаєте, багатообіцяюче майбутнє. Так, що ще можу про нього сказати? От він впевнений в собі, самодостатній, знаєте, йому вже не потрібно нікому нічого до, доводити. Тобто він уже довів і людям поряд, і собі, що він м, класний. Так? І все. Він просто крокує по життю а, і ну, насолоджується своїми здобутками, а, тим, що він має. Так, говорить, я сильний. Ну, тобто він сильний і фізично, і духом сильний. Можливо, були в нього в житті якісь події, які його загартували, так? І він тут з характером такий, знаєте, він дуже, от він такий впертий, знаєте, в нього є своя правда, і думку свою він не змінить, на нього дуже важко вплинути. Так, а це ти про що? Наш імператор закохався. Ну, до нас е, приходять лише закохані дівчатка. Я не знаю чому. Їм подобається в нас, закоханим чоловікам. І мене це радує. Він закохався. І знаєте, а що мається на увазі пажем Пентаклів? А, він якось зрозумів, що це щось таке, Що мало ніби з ним статися, так? Але як він, він знав, що це станеться, просто він не очікував, що це зараз станеться. Чому? Тому що зараз такий період, так, в нас відбуваються не дуже приємні події, це важко, дуже багато негативу, так, і горя. І тут кохання. От він навіть може говорити, що зараз у нас тут, так, війна, і, а я закохався. Як от то, знаєте, в пісні в одній, не можу я <laughs> її повністю озвучити, так, але там такі слова є, що війна з усіх сторін, а я закохався. <laughs> Ну, можливо, хто знає, так, то той знає. А, ну, хто слухав, так, ці пісні, тому що зараз, ну, не можна на цій мові <laughs> промовляти, так? А, то він просто закохався, він, він, він не може зрозуміти, як так може бути. Він не очікував, тому що він, можливо, він зайнятий, знаєте, ми зараз е, розглянемо це все далі. Цим, цими подіями, що відбуваються, так, він, можливо, якось допомагає, так, і він вник в, саме в, ну як, в оцю, в, в оці, в ось ці енергії. І вони неприємні енергії, так, тому що там треба бути жорстоким, рішучим, так? А тут почуття, це ж про ніжність, про гармонію якусь, розумієте, тут зовсім е, інша енергетика. І він говорить, ну як так може бути, що з однієї сторони, так, за вікном відбувається жах, а в мене в серці зародилися почуття. Ось так. Так, і як обмеження певні, він не знає, що з цим робити, тому що м- ніби непідходящий час зараз, розумієте, ось так він говорить. Ну, не, не, не сьогодні, не зараз, ну чому зараз? А, так, тому що йому хочеться проживати це. Він говорить, мені хочеться це відчувати, так? Мені хочеться дарувати ці емоції, отримувати е, теж від жінки, так? Натомість теж ці емоції, тобто обмінюватися цією енергією, йому приємна вона. Ну, і він розуміє, що це не просто так. Тут страшний суд і колесо фортуни, розумієте? Він розуміє, що це доля. Вам карти видно? Він розуміє, що це доля, що це не просто якась там, знаєте, захоплення якесь, так, несерйозне, ні. Він розуміє, що це щось таке, що, можливо, змінить його життя, змінить бачення взагалі, так, почуттів в цілому. А, так, він говорить, я спостерігаю. За ким ти спостерігаєш? А, ну, за жінкою він тут спостерігає, а, як вона працює. Можливо, він... А, так, дівчатка, це Закоханий. Він говорить, я закохався, знову ж мені. У мене почуття, і от гляньте, там за ним вирує море, так, і воно неспокійне, ви ж бачите? А він держить свій кубок і, ну, і розуміє для себе так, що ну, ну закохався я, ну от що зробиш? Знову ж таки, тут які, знаєте, в нього філософські роздуми. Ну, типу, ну чому зараз я закохався? Ну чому не, не раніше, не пізніше? А саме зараз, коли він ніби не може проживати ці почуття, розумієте? Так, то, він бачить перспективу. З вами він бачить перспективу. Покажи мені цю жінку, яка вона? Дуже наповнена ви. Ви жінка, з якою він хотів би створити сім'ю. Тобто ви не просто якась там, знаєте, яка побула в його житті і все, наступна. Ні. Ви та жінка, яка залишиться, ну, в його серці назавжди. Він може сердитися, говорить, я злюсь. На кого ти злишся, на кого сердишся? Ну, тому що йому страшно. <laughs> Ну, ну, ну це, дівчатка, це вже в нас як аксіома. Чоловіки, в яких з'являються почуття, вони їх бояться. Я не знаю чому. Не знаю, чесно. Але тут у нього страхи. Він боїться, він може вночі навіть, знаєте, йому сни якісь сняться, так, сновидіння. Він може прокидатися вночі. І він, він боїться цих почуттів. Можливо, це з ним вперше навіть. Тому що це щось справжнє. А коли щось справжнє, так, то ну, тут, тут навіть сама нервова система, розумієте, вона реагує ж по-різному. Так, тому що він говорить, я ніколи такого не відчував по відлюднику. І взагалі він старався не вникати. Ну, звісно, в нього в житті були жінки. Тут, до речі, по імператору взагалі він може бути одружений. Ну, ми зараз в нього запитаємо. Але він не прив'язувався, не, не було таких відчуттів у нього ніколи. А ти одружений? Є жінка поряд? Ні, тут жінки немає. Тут він говорить, що жінки взагалі... <gasps> Я зрозуміла, він говорить, жінки є в мене. <laughs> Ти що тут, <laughs> мадама? Мене тут вирішила соромити <laughs> перед шановним панством. Є в мене жінки, говорить, ти що, то з жезлів, все норм. <laughs> Все окей, є. Просто він говорить, що зараз, можливо, навіть немає поряд. А взагалі є, там все добре. <laughs> Ну, пробач.
Ой. А зараз він може не, не хотіти ні з ким спілкуватися. Тут четвірка кубків, розумієте? Якась апатія в нього. Ну, тому що ви як вежа, розумієте, тут вежа, ви щось таке, що різко трапилося в його житті. Це як блискавка, знаєте? От ви як блискавка. <laughs> Так, гляньте, імператриця. Жінка, яка різко з'явилася в його житті і по колесу фортуни доленосна жінка. Та, яка мала з'явитися, так? Та, яка пробудила в ньому такі відчуття. І в непідходящий період, знову ж таки, по вежі, це військові дії, розумієте? Так, і ну, він зараз як ніби, він розуміє, що тут по десятці мечів часто ще закінчення болю, якихось больових відчуттів, так? І, можливо, можливо, в нього перед цим були якісь стосунки, так, болісні для нього. І от коли з'явились ви, або ви з'явились в той період, коли він а, закінчив стосунки болісні для нього. І ви як, як бальзам для нього, розумієте? Тому, тому що тут він як був а, ніби м, розбитий, і тут з'явились ви. От ваше обличчя, ваша посмішка, ваш голос, ваша присутність, як лікували його, розумієте? Він побачив, що існують жінки а, чесні, правильні, порядні. Вони є, ці жінки. Ну, тобто, ви як відновили віру в справжнє щось для нього. Так, змінила. Він, він, він говорить, вона мене змінила. І мене змінила, і бачення моє жінок змінила, бачення стосунків, бачення самого кохання, так, що воно є насправді. Тому що раніше він думав, що цього немає. Він був зайнятий своїми досягненнями, здобутками, робочими питаннями, так, ніколи не занурювався в почуття. А зараз, ну, його як накрило. Так, так, він зараз, як він говорить, я зараз не в некомфортній для себе е- позі, <laughs> догори ногами, говорить, вісю. <laughs> Бідненький ти наш. А чому ж ти так ото вісиш? <laughs> Ну, тому що він говорить, я можу, ну, як, обрати для себе так зручну якусь позу. <laughs> Можу. Але він ніби зараз так йому комфортно. Він говорить, я багато чого змінюю, бачення своє, так, життя цього змінюю. Мені так комфортно, я хочу так побути в такому стані, так, він ніби і відновлюється і дивиться на світ під іншим кутом. Тому що повішений – це часто погляд на світ під іншим кутом, розумієте? Не так, як всі інші. І він подивився на все це так. Він ніколи не думав, що так можна дивитися на світ, так, і на, на там, якісь ем, свої переконання, можливо, навіть змінює зараз. <clears throat> Так, це про що? Знову ж таки, він якось може бути причетний до цих подій, що відбуваються, так? Тому що тут п'ятірка мечів, це взагалі карта цих подій, так? І... А ви як розрада, розумієте? Він чує новини, так? Він знає, що відбувається. І якби не було вас, тут ніби можна вже, знаєте, з розуму зійти, тому що настільки багато цієї несправедливості, горя. А тут ви, ви як сонечко для нього, розумієте? Ви як розрада для нього. Можливо, ви спілкуєтеся там якось, підтримуєте нього. І він, він радіє кожній вашій розмові, бесіді вашій, зустрічі вашій. Але повністю він говорить, я їй не відкриваюся. А чому ти не відкриваєшся? Ну, тому що він боїться, знову ж таки, він ніби й розуміє, що ви справжня. Але, так, ну тут його досвід. Розумієте, його, видно, зраджували, так? Були якісь ситуації, коли, коли він відкривався, а далі, а далі зрада. Так, так, він говорить, було розчарування дуже сильне для нього. Дуже. І він ніби очікує знову того ж самого. Ніби в очікуванні, що знову може програтися цей сценарій. Але хоче, він говорить, але я хочу стосунків, я хочу вже сім'ю створити, ну, тому що імператор — це вже може чоловік бути а, ну, за тридцять точно, тобто тут уже за сорок навіть. Так, і ну, в нього такий романтичний а, настрій до вас. Він а, хоче проявляти ці почуття якось романтично, знаєте, можливо, там а, ну, позвати вас на побачення, покликати, так, подарувати вам там квіти, чи а, ну, щось таке, знаєте, ну, от коли чоловік, а, в чоловіка а, метелики в животі, йому хочеться щось таке приємне робити жінці. І він може це собі дозволити, тобто тут фінансово чоловік забезпечений, король пентаклів, так. І він говорить, що якщо я обираю, обираю жінку, так, що ну, ця жінка, ну, вона моя, так, то я, ми, він ніколи не, не жаліє, розумієте, там, не економить. Ось так. Він говорить, я не економлю. Якщо ця жінка дійсно мені цікава, і я розумію, що вона моя жінка, так, то я для неї що завгодно. Ну, що, попро-, що вона попросить, все для неї. Все для неї зроблю, і вона ні в чому не буде потреб-, ну, потребувати нічого. Тобто в неї все буде. Який молодець, боже, ідеальний чоловік. Так, а це ти про що?
Тут навіть він говорить, раніше він міг маніпулювати жінками. Ну, тобто, а, якось так, знаєте, вести себе, щоб отримати те, що йому хочеться, так, і щоб його, йому за це нічого <laughs> не було. А зараз він говорить, я не хочу, ну, тому що ви цінна для нього жінка. Йому хочеться в вас якось вкладатися. Раніше в нього такого не було. Так. А вибір, говорить, у мене є. Та ми вже зрозуміли. Вибір є і не одна, так, і, ну, тут він е, лише тільки він говорить, я отак пальчиком е, покличу, <laughs> і все. І, і всі біля моїх ніг. <coughs> Пробачте. Він тут такий, знаєте, самовпевнений прийшов, такий він нога на ногу закинув і, типу, слухайте мене. А, да, слухаємо же, слухаємо. Він говорить, я надійний, але повністю я не відкриваюся. А, якщо я хочу щось, так, якусь ціль у мене якась є, я її досягну обов'язково. І, до речі, по місяцю це можуть бути різні способи, дівчатка. Ну, тобто, можуть якісь в певній мірі і не дуже чесні, так? Але він говорить, я досягаю своєї мети, і це, якщо це навіть повільно, так, я не поспішаю, а тихим сапом, так, я досягну всього, чого захочу. Тобто він такий надійний, розумієте? Це не такий шалтай-болтай, ні. Це такий чоловік, так, говорить, я такий. <laughs> Гляньте, як він сидить. А? Я ж вам говорила, тільки тут не нога на ногу, ну, але він самовпевнений. Він говорить, моє рішення – це закон. От так, як я вирішив, так і буде. І що, ти не будеш поважати думку жінки? Так, зараз зачекайте. Ні, буде поважати. Він говорить, жінка, ну я так розумію, це ви. Якщо жінка моя, так, то вона для мене буде цілим світом. Тобто ваш світ для нього буде важливий, розумієте? А ваш світ – це що? Це ваші якісь захоплення, ваші інтереси, так? Тобто тут він ну, як зацікавлений, так? Щоб у вас все було добре. От якщо він вас обирає і ви стаєте його, то все, ви в його інтересах. І всі ваші забаганки будуть виконуватися і Всі ваші якісь бажання, так, і те, що для вас важливо, ті люди, які для вас цінні, вони теж будуть для нього цінні. Тобто він тут такий, знаєте, ну мені подобається енергія, дівчатка. Такого ще чоловіка в нас не було. Ну, справжній чоловік, зрілий. Так, він говорить, якщо я приймаю рішення, якщо я беру відповідальність за жінку, то все, я її несу. Я не, не, ну як, не сходжу з всередини шляху, ні. Якщо вже я взяв відповідальність, і якщо я розумію, що це моя жінка, то все, це моя відповідальність. І те, як вона проживає своє життя, ну, це теж моя відповідальність, так? Тобто вона повинна бути в безпеці і матеріально забезпечена, так? І нехай розвивається, як хоче, так? В неї можуть бути свої інтереси, будь ласка. Прямо, дівчатка. Головне, щоб ви не розбили йому серце. Тобто, саме страшне для нього – це зрада. Розумієте? Тобто, тут він може бути жорстокий. Так, так, і він говорить, досвід у мене вже такий був. Тобто він знає, як це боляче, і він цього більш не хоче повтору, тому що він ніби і зараз не, не зміг ще зібрати себе докупи. Розумієте? Після... Так, так. Але говорить, я, ну, я не зупиняюся. Я, як справжній чоловік, так, йду вперед і дивлюся в майбутнє. Тим більше, що... Так, що це тут? Зараз. А про що це тут? Ну, він знову тут хвалиться, дівчатка. Ну, він такий хвалькуватий. <laughs> Він говорить, я дуже подобаюся жінкам. Ну, тут по дияволу він дуже може бути, знаєте, такий привабливий, харизматичний. Він тут і зовні може бути красивий чоловік, так? І в ньому є ось така якась, знаєте, по дияволу спокуса якась. Тобто він подобається жінкам, приваблює, привабливий він. І жінки на нього, ну, звертають увагу. Він говорить, інколи мені важко через це. <laughs> Ну, тому що забагато уваги, і він ніби стомився вже. Ой. <clears throat> Ну. Ну, ми, добре, він закривається, ми сміємося з нього, і він говорить, я більше не буду нічого розказувати. <laughs> Добре, ми не будемо сміятися, ну, не будемо, правда. <laughs> Ну, добре, ти красунчик, ми зрозуміли. Але він тут такий, знаєте, він хоч і красивий, так, але не на кожну жінку він гляне. Тобто він ще буде дивитися, так, з ким йти в стосунки. Тому що він такий цінує себе. І він а, говорить, що не кожна жінка заслуговує на мою увагу. Так, тобі подобається? Так, подобається, <laughs> говорить дев'ятка кубків. Так, прям те, що треба, ти говориш. Угу. Добре.
Так. Ну, в минулому, говорить, в мене було багато жінок. Ну, ми це зрозуміли. Але ці стосунки всі були легкі. По трійці кубків це щось таке, флірт, знаєте, там на одну ніч, там, на, на тиждень, а потім інша. А це що? Ну, він говорить, я завойовував жінок. І, до речі, жінки до нього якось, знаєте, емоційно прив'язувалися. Ну, от по дияволу він такий привабливий. І, і що потім було з цими жінками? Ну, є грішок, говорить. Є грішок, тому що, ну, деякі жінки прям в депресію впадали, так, і могли за ним навіть ходити слідом, так, принижуватися, теж могло таке бути. А ніби перед вибором ставили його, так? Ну, а він говорить, я незрілий. Типу, я ще тоді незрілий був. Мені просто подобалась їхня увага, так, і ну, я від цього просто кайфував, так, так, по дурню це таке несерйозне щось. Він і не хотів нічого серйозного, він просто як набував досвіду, розумієте? І все, так, так. А це про що? Ну, йому не хотілося прямо таких стосунків, знаєте, серйозних, щось таке, можливо, пару разів і були в нього стосунки, так, але, але він старався навіть в тих стосунках не заглиблюватися в емоції сильно. А тут з'явились ви, так, бажана жінка і така, знаєте, по а, стихії жезли, це стихія вогню. Це жінки теж привабливі, розумієте, от у нього така енергія по дияволу, це така а, харизма, так, і жінка а, жезлова, так, вона теж про це, вона подобається, приваблює, в ній є така якась енергія, магнетизм. А, тут часто ж зображена королева жезлів, гляньте, з чорною кішкою. Тобто він може говорити, що ви відьма, <laughs> дівчатка. Говорить, вона відьма. Так, але відьма прямо, ну, як моя. Тобто я хочу її на постійній основі. Так, так, двійка кубків. Союз. І в вас він бачить якусь близьку душу собі, так, рідну. Так, а це подожди, що? Зараз. А зараз ніби немає розвитку у ваших стосунках, і він не, не розуміє, що ви відчуваєте до нього. Так, ніби ви зараз ще на шляху до стосунків, розумієте? І він, він тут не знає, так, відстань може бути, до речі, від, між вами по зірці, так, і, але ви дуже приваблива і самодостатня жінка, і йому хочеться прямо вас завоювати, розумієте?
Хочеться завоювати. Тут королева кубків і верховна жриця. У вас є щось таке таємне, знаєте, він не може вас повністю розгадати. Він розуміє, що ви чуттєва, ніжна, так, і, можливо, ви якось проявили себе до нього з розумінням, але повністю розгадати він вас не може. Коли жінка повністю не відкривається чоловіку, в нього завжди є інтерес до неї, розумієте? Навіть коли ви довгий час разом, а жінки повинно трішки не вистачати. Запам'ятайте, дівчатка, тоді чоловіку цікаво, не розкривайтеся повністю. Чоловіків потрібно дивувати, щоб він, знаєте, кожен раз думав, Боже, ти ще й така можеш бути. Тому що е, взагалі чоловіки така натура, е, вони їм приїдається, розумієте? І їх потрібно дивувати. Не обов'язково тільки так, деякі жінки там дивують стравами якимись різними. Це теж так, це теж працює. Але тут ще емоційно якось, розумієте? Там, ну, в кожного чоловіка свої ж інтереси. І це вже в залежності від того, чим він там цікавиться, але ну, от є жінки, які прямо стараються вникати, так, в інтереси чоловіка, щось там підчитати, щоб, от, щоб йому якось порадити, здивувати чоловіка. Це дуже важливо. Якщо чоловік такий самодостатній, впевнений в собі, так, то тут обов'язково треба над собою працювати, дівчатка. Розвивайтесь, працюйте, вдосконалюйте себе. І вам буде так з собою самі цікаво, і чоловіку з вами буде цікаво. Тому що зараз такий час, що ми йдемо вперед, час швидко рухається, так, і ну, ми іноді не встигаємо, але приділяйте собі завжди певний такий годинку якусь, так, там півгодинки на свій розвиток. Так? Почитайте щось, дізнайтесь якусь нову інформацію, чоловіку буде з вами цікаво. Так що я думаю, що він тут якось проявить себе по лицарю жезлів, так? Тому що ну, ви йому по дев'ятці пентаклів дуже подобаєтеся. Йому подобається і внутрішнє ваше наповнення, і зовні ви йому подобаєтеся. Ви така самодостатня. Він розуміє, що ніби ви і не потребуєте нього. І це його ще більше за, ну, заряджає, розумієте, заводить його. Йому хочеться досягнути цієї жінки. Жінка, дев'ятка пентаклів і зірка, ніби мрія, розумієте, він зустрів жінку мрії, про яку мріяв давно. Ну, прекрасний розклад. І чоловік такий, знаєте, ну прямо майже ідеальний. <laughs> Тож дякуємо нашій парі, дякую вам за увагу. Нагадую, що за індивідуальним розкладом звертайтеся, я в коментарях залишу номер телефону, в Телеграм, пишіть мені, будь ласка, я завжди рада допомогти. Мені дуже цінні ваші відгуки, тому прошу від вас вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже хочеться назбирати <laughs> до Нового року тисячу підписників, це моя мрія. Тож допоможіть мені, будь ласка, в цьому. Дякую ще раз вам за увагу. Бажаю вам кохання, щирого, справжнього, взаємного. До побачення!